Есть очень классная метафора модели семьи – это табуретка, которая стоит на четырех ножках. То есть, чтобы семья была устойчива и ее не шатало в разные стороны, вот этот стул должен стоять устойчиво на четырех ножках. Что же это за ножки? Первое – это интим, сексуальный интерес друг к другу, физическая привлекательность друг для друга и более или менее совпадение по сексуальным потребностям. Вторая ножка – это отношение к детям. Хотят ли оба вообще партнера детей? Какое отношение есть к воспитанию этих детей? Если в этой сфере есть разногласия, семью шатает. Третья ножка – культура, развлечения, общие интересы тоже являются клеем для крепких отношений. И четвертая ножка – это финансы и быт. Из опыта проведения терапии с клиентами. Если хотя бы одна ножка не стоит устойчиво у этого табурета, конечно, отношения действительно шатает.
Ця ідея про чотири ніжки, чотири опори звучить дуже гарно, але в основному для тих, хто забув шкільний курс геометрії. Наше життя – це не суцільна рівнина. Воно має гори, воно має схили свої западини. І що ж робити, щоб його не хитало, як той стілець на кривій підлозі? Треба поставити його на три ніжки. В геометрії є аксіома. Через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести одну і тільки одну площину. Якщо збільшувати кількість точок, відповідно кількість площин збільшуватиметься. Саме тому на нерівній поверхні більш стабільно стоятимуть предмети, які мають три точки опори. Як приклад, штативи для камер. Три ніжки дозволяють знімати стабільно, навіть змінюючи нахил самої камери. Тому для стабільних відносин вам необхідно всього три опори, а вже які саме кожен обирає сам для себе.